Для тих, хто щойно доєднався, триває марафон телеканалу ті вісім плюс. І також нагадаю, бо ви залишалися з нами в онлайн-форматі, адже трансляція триває на ютуб-каналі ті вісім плюс і на офіційній сторінці ті вісім плюс у фейсбуці. А далі ми детальніше поговоримо про великий проєкт по роботі з психологами Де Ес Ен Ес із десяти прифронтових областей України, який завершила громадська організація «Інститут психосоматики та травматерапії». І з нами у студії голова громадської організації «Інститут психосоматики та травматерапії» Наталя Підкалюк. Вітаю вас, пані Наталію, і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Власне, цей проєкт щодо роботи із психологами Де Ес Ен Ес, коли він розпочався і яка була мета, який ви ставили запит?
Насправді розпочався в задумі він давно, і це була велика підготовка, тому що ідеєю було те, як підтримати людей, які надають допомогу, те, що ми спостерігаємо зараз і в себе, і в суспільстві, це така фаза виснаження емоційного, і особливо люди допомагаючих професій, це ті, хто знаходяться в групі ризику. Тому ідеєю було створити щось таке для них, і саме оцей тренінг став таким розвантажувальним заходом для самих психологів, для того, щоб вони могли відновити власні сили, тому що вони багато їх витрачають на інших, і тому, допомагаючи фахівцям, ми допомагаємо опосередковано тим людям, з якими вони працюватимуть.
Для того, аби глядачі наші більше дізналися про роботу психологів Де Ес Ен Ес при фронтових областях, окресліть, чим вони займаються, які вони там виконують функції.
Це та група, яка виїжджає, коли стаються якісь події надзвичайні першими, які залишаються останніми. Та? Тобто те, про що вони говорять, навіть коли вже розібрали завали, психологи залишаються, група рятувальників їде, а психологи залишаються ще якийсь час, і тому це таке теж подвійне навантаження.
Тобто це постійна робота із людьми, які проживають гори, це не щодня виїзди, напевно, тому що ми розуміємо, що при фронтовій області це постійні обстріли.
Так. Так, і також вони є людьми, які мають свої сім'ї, які живуть там же зазвичай, і це така подвійна, потрійна відповідальність і переживання і за власних рідних, які знаходяться так само в небезпеці.
За вашими спостереженнями, в якому вони стані?
Ну, те, що ми говорили, ми робили після цих п'ятиденних тренінгів два дні, щоб почути зворотній зв'язок, щоб якось підкоригувати програму, тому що це вперше, і ми рекомендуємо її як таку постійно діючу програму, щоб вона стала частиною плану роботи психологів в майбутньому на державному рівні.
Угу.
І хтось казав, що їм вистачило на два тижні, комусь на два-три місяці того стану, який відновлення, який вони отримали. Тобто, насправді, навантаження дуже велике і, звичайно, що ну, не можна сказати, що це універсальний засіб, але один із тих, щоб їх підтримати.
Скільки вдалося залучити психологів Де Ес Ен Ес?
У нас було дві групи, п'ятдесят людей. І це були п'ятиденні такі е, тренінги, побудовані таким чином, щоб відновитись, вони були в якихось таких затишних зонах, відносно безпечних, наскільки це можливо. Ну і графік роботи ми теж будували таким чином, щоб з одного боку була якась структура, бо це важливо теж для стабільності розуміти план дій, не просто дати вільний час. А з іншого боку, ми робили такі більші перерви, щоб вони мали час взаємодіяти один з одним, і тому що в роботі вони спілкуються більш на робочі теми, а це вже така була життєва більша обстановка.
Угу. Угу.
Так само вранці, там початок у нас був о десятій, і хтось обирав зробити пробіжку чи фізичні вправи, хтось довше поспати, тобто ми давали можливість такого індивідуально відчути свої потреби і задовольнити, наскільки це можливо.
Угу. Оці п'ять днів, як ви організовували? Програма, яка була? Це були такі більше практичні якісь історії чи теорії?
Це був такий баланс з кількох моментів. Було трохи теорії, був простір для відреагування, тобто було, були групи, де ми розмовляли, взаємодіяли інтерактивно, також були вправи для тіла, тому що наша, наш травматичний досвід, він осідає в нашому тілі, це перше, що реагує на якісь такі реакції стресові, тому було розвантаження і під час тренінгу, і зона була такою, де був басейн, ліс, і можна було щось для свого тіла запропонувати, якісь такі процедури. Ну і також у нас були просто як відкриті зони арт-терапевтичні, тобто де люди могли щось створити, і насправді це теж був такий креативний процес для того, щоб вони збирались і в кого є потреба, робили щось творче. Інша зона була там з масажерами, тренажерами для тіла, інша для комунікації. Хтось обирав там подивитися кіно разом чи поспілкуватися. Тобто в чомусь ми давали такий простір, але три основних блоки – це було спілкування, задіяння тілесних практик і творчих наших ресурсів.
Це ніби такі прості речі, подивитися фільм, який ти хочеш, чи вийти на пробіжку, чи відіспатися навіть. Але наскільки це працює, що ви побачили?
Ну, психологи – це люди, які знають, що радити іншим, але не завжди мають час це для себе використовувати.
Mm.
Наприклад, у нас на тренінгу зустрілись два брати, які в звичайних умовах зустрічаються рідко, тому що вони живуть у різних областях, а тут був такий в них простір, як, як в дитинстві.
Mm.
Так. І це важливо, тому що неможливо радити щось іншим, не пробуючи на собі, але в тих умовах, в яких вони є зараз, просто не вистачає часу, не вистачає того, щоб згадати про це, бо найперше це потрібно згадати і робити звичкою, і тому мета цих тренінгів – зробити звичкою турботу про себе, тому що це найперше, що має робити фахівець для того, щоб бути ефективним для інших.
Тобто психологу теж потрібен свій психолог, так?
Ну, зазвичай так і є.
Але, але не завжди на це є час і можливості зараз в цих умовах.
<laughs> Угу.
Е, оці п'ять днів, чи достатньо цього, на ваш погляд, для того, аби перезавантажитися? Чи ви теж на це орієнтувалися, на цю кількість днів?
Угу. Е, так, тому що перші два дні це все одно був такий якийсь інтенсивний ритм і перебудова, та хтось приїхав дуже здалеку і потрібен час для того, щоб просто як зупинитися, цей постійний такий біг. Ну і це те, про що говорили учасники. Середина тренінгу – це було таке місце вже для вивільнення якихось складніших емоцій. Ну і завершення – це було такий підсумок і складання такої якоїсь валізки для себе, як я можу допомогти собі, що було корисним і що можна зберегти з собою як звичку вдома.
При зворотньому зв'язку, які ви залишали питання, яких відповідей чекали?
При зворотньому зв'язку нам зауважили, що потрібно, щоб це були одномісні номери. Та ми так зробили дводенні тренінги, бо все-таки важливий оцей простір для себе, якого часто в нас немає на роботі, ні вдома, та там сім'я, там колеги, і тому такі от навіть невеличкі речі, та, чи там комфортні стільці, це те, що зауважували в відгуках, що можна додати, тобто умови мають значення теж.
Угу. Угу. Чи не при кожному Д С Н С є кімнати психологічного розвантаження? Наскільки вони допомагають і психологам, чи, можливо, вони туди теж можуть звернутися, і чи працівники Д С Н С звертаються?
На роботі вони в ролі психологів, тому вони не...
Не мають змоги, так, такої?
Угу, та, це їх роль інша, бути для інших, тому інший простір. Ну, зазвичай в кожного є ще якісь свої напрямки, супервізійна підтримка, індивідуальні консультації – це те, що за межами роботи.
Але в цілому, наскільки от такий подібний інструмент, він є ефективним і в допомозі людям, і працівникам Д С Н С?
Він є ефективним в тому, щоб нагадувати всім, і керівництву в тому числі, та, що люди виснажуються, і насправді те, що ми бачимо, що нам важливо зберегти людей, тому що через виснаження люди можуть звільнятися чи неефективно виконувати обов'язки, і тому, якщо не буде людей, які надають допомогу, то, відповідно, і всі решта люди залишаться без того.
Ви згадували про те, що рекомендували б, аби це так було на постійній основі, така ініціатива.
Угу.
Це була це така якась офіційна рекомендація, чи ви її кудись надсилали?
Так, ми зараз обговорюємо з керівництвом Д С Н С, щоб цю програму ми її описали, і ми будемо рекомендувати, щоб це ввести всі підрозділи, щоб відновлення там, за рахунок відпустки кожен обирав, яке хоче, але щоб це було частиною роботи, бо так має бути в кожній роботі турбота про фахівців, особливо в такій.
Поки реакції ще не було, поки ще не зрозуміло.
Налаштовані позитивно, але ми маємо ці всі юридичні моменти визначити і спробувати, щоб це було регулярним. Ну і насправді це стосується не тільки психологів Д С Н С, та схожі запити є і від психологів З С У, і від інших частин. Ну, але все ми не можемо охопити, поки <laughs> сконцентрувались на цьому.
Поки концентруєтесь виключно на Д С Н С, далі не розширюєте ці напрямки.
Угу. Угу.
Щодо тренінгів, чи ви плануєте далі їх продовжувати, в якому режимі, можливо, зараз плануєте вже наступні?
Так, якщо це буде узгоджено з керівництвом, ми будемо шукати знову фінансування і підтримку міжнародних донорів для того, щоб це були якісь комфортні умови і визначити час. І насправді це найскладніше, тому що зібрати всіх разом в цей непростий час ми кілька разів доводилось переносити, тому що щось ставалось таке, коли люди не могли поїхати, і ми не, ну, як, не зменшували кількість людей, а переносили тоді дати для того, щоб дати можливість бути всім.
Ви згадували про те, що таке перезавантаження потрібно, зокрема, і психологам Зе Се У, і психологам Де Ес Ен Ес, а специфіка роботи у них різна, якщо вам відомо?
Ну, загалом так, в кожного є своя специфіка, в психології є якісь основи, та, є основи травматерапії, є основи кризової психології, але контингент, звичайно, може бути різний, хоча те, що зауважують психологи З С У, вони працюють теж не тільки з, з військовими, а й коли вони десь на виїздах, то цивільне населення також звертається, і тоді вже це така ширша робота.
Ще одна історія, яку ми з вами хотіли обговорити, це тренінги для вдів, які ви організовуєте.
Угу.
Розкажіть в цілому, як зародився цей проєкт.
Насправді, те, що ми бачимо, що фахівців на всіх не вистачить і не всім потрібно, але те, що ми всі зазнали впливу травми, це однозначно. І те, як ми можемо профілактувати розвиток якихось важчих стресових розладів, тому що за статистикою війн чи якихось шокових подій двадцять-двадцять п'ять відсотків населення може мати якісь стресові розлади важчі, але за умови профілактики, навіть те, що ми з вами про це зараз говоримо і хтось це слухає, це вже є такою профілактикою, бо комусь важливо нормалізувати власні реакції та почути, що це нормально так почуватися.
Угу.
В цих обставинах можна знизити цей відсоток до восьми, і це така суттєва різниця. Та, наприклад, в Ізраїлі, де побудована система цієї профілактики психоедукації, вони багато діляться з нами своїм досвідом, то відсоток нижчий. Тому те, що ми плануємо робити, це розвиток груп за типом рівний рівному, коли люди, які пережили якісь вже такі шокові, трагічні події, але пройшли якийсь певний етап після того, це називається як посттравматичним зростанням, і є люди, які мають потребу після цього допомагати іншим людям, і тут якраз є ота взаємодія, на якій можна побудувати групи взаємопідтримки. І оскільки, на жаль, родин загиблих, зниклих безвісти в нас дуже багато, то те, з чого ми почали, це з групи дружин загиблих, і зараз вони допроходять навчання і будуть набирати перші власне, свої групи, а під час конгресу в травні плануємо навчити дружин з громад, щоб охопити регіон, тобто щоб це було десь в віддаленіших місцях. Тому що навіть такі от тренінги, як ми проводили до психо-, для психологів, та щось схоже є для дружин, для родин військових, але все рівно цього недостатньо, і тому от створювати такі якісь осередки підтримки в громадах важливо, але важливо і дати якісь знання, навики, щоб люди не ретравмувалися в таких е, взаємодіях, та щоб їх також підтримати.
На цьому етапі ви сказали, що триває навчання тих, хто вже пройшов, я так розумію, так? Це ці етапи втрати, і вони готові ділитися своїм досвідом.
Угу.
Так?
Так.
Як відбувається це навчання?
Нам запропонували підтримку наші друзі з Америки, Джошуа Креймайер і Джоанна Стейн. Джошуа є сам ветераном, але він вже пройшов цей шлях, зараз він ще професор психології. Джоанна є дружиною загиблого американського військового. Це вже теж пройшло багато років по тому, і в неї є великий досвід роботи в Америці з категоріями людей, які пережили втрату. Тобто вони є нашими ведучими і навчаючими тренерами. І зараз ми щочетверга ще проводимо цикл зустрічей онлайн з ними для того, щоб допройти це навчання, а далі буде така супервізійна підтримка. Тобто, коли дружини вже наберуть власні групи, ми будемо збиратись все рівно продовжувати з ними, обговорювати якісь складнощі, в чому, що вдається, що не вдається, для того, щоб модерувати цей процес.
Як ви шукали цих людей, які готові своїм досвідом поділитися, і як вони на ініціативу відреагували?
Насправді це була відкрита форма для реєстрації, але наша громадська організація спеціалізується на роботі з травмою, тобто частина – це наші відвідувачі.
Угу.
І в нас було чотири таких очних дні навчання. На перших два це були такі, як ознайомчі дні, і залишилась половина для, з тих, хто захотів продовжувати в якості лідерів груп, але, можливо, ці дружини зможуть доєднатися як учасники потім цих груп.
Угу. Кожна з учасниць буде свою групу набирати. Яка це кількість людей?
Так. Ну, в середньому десять-дванадцять людей комфортно для групи. Тобто таким чином, навіть якщо там у нас завершить вісім людей це навчання, то це можна помножити на більшу кількість людей і так охопити.
Як буде будуватися далі програма відновлення і хто може звертатися, аби потрапити в групу?
Це буде відкрита інформація для всіх, тому що потреби різні, немає якогось універсального інструменту, та хтось має потребу в присутності людей, хтось має більшу потребу в індивідуальних сесіях, та комусь потрібно час побути наодинці.
Угу.
Але важливий крок оцей соціалізації, тому що травма ніби так забирає в нас слова і зв'язки, і люди часто залишаються ізольованими, особливо якщо це стосується якихось віддалених громад, бо в більших містах ще є якийсь спектр ширший послуг.
І тому, щоб охопити, можливо, частину груп ми спробуємо зробити онлайн для того, щоб комусь так безпечніше розпочати. Тому що є такі страхи, що в цих групах потрібно згадувати своє горе, переживати знову ці складні емоції, і тому кожен може обрати зручний формат.
Ви згадували про те, що спілкуєтеся із американцями, власне, тими, хто підтримує програму.
Угу.
Чи є якісь відмінності в тому, як в Україні проживають горювання, як в Сполучених Штатах Америки, етапи і так далі, що вони радять?
Ну, я б сказала, що як в людях в нас немає відмінностей, але в системах, звичайно, є, тому що система допомоги побудована іншим чином, та інші там законодавства, інші сервіси.
Угу.
Тому, звичайно, є свої особливості, і ми країна, яка переживає в ситуації травми, що триває, та, тому що одна справа, коли ти приїжджаєш з ситуації війни в якесь безпечне місце, і це тоді легше, а отак жити, як ми, це, напевно, такий унікальний досвід.
Тобто ми не можемо повністю залучити ні досвід Сполучених Штатів Америки, ні досвід Ізраїлю, ми будуємо свій досвід зараз.
Так, звичайно, але можна використовувати те, що вже є, для того, щоб адаптовувати. Ну і важливо люди як експерти в цьому, тобто люди, які переживають ці події, ну, там, наші психологи, наші дружини, тому такими основними експертами є українці в цьому.
Що ви порадите зараз тим людям, які проживають таку травму?
Не залишатись наодинці, знаходити людей, це можуть бути близькі люди, можуть бути фахівці, можуть бути колеги по роботі, тобто не закриватись в цьому, тому що, як я вже сказала, травма ніби ізолює ці зв'язки, але чим довше ця ізоляція, тим важче повертатись в соціум потім.
До вас з такими запитами люди можуть приходити?
Так.
Так, і ви вже згадували про те, що приходили, і, власне, зараз ті жінки, які проходять навчання, це ті, хто у вас був, так, від початку частина.
Угу. Угу. Частина, так.
Як можна звернутися, з яким запитом приходити?
Ми працюємо безкоштовно з ветеранами та їх родинами на волонтерських засадах. Наш офіс знаходиться по Соборній одинадцять, чотириста двадцятий офіс в Колосі. Це звичайний офісний центр. Це було теж нашою ідеєю, щоб переступити поріг такого <laughs> кабінету легше, ніж психіатричної лікарні чи психіатричного закладу. Але в нас працює команда фахівців, психологи, психотерапевти, психіатри, неврологи. Тому наскільки можемо охопити, працюємо з травмою в різних її проявах.
Чи бачите ви по людях, що вони більше готові відкриватись психологам? Тому що ми ще пам'ятаємо, з початком повномасштабного вторгнення це була велика проблема, що люди не хотіли звертатись по психологічну допомогу. Зараз ніби процес триває в позитивному напрямку, але як бачите ви по зверненнях?
Так, я думаю, що ця національна програма «Ти як» теж багато інформації, багато того, що колись ми говорили, це ніби про когось, а зараз, мабуть, немає жодної людини, яка в той чи інший період не відчувала б якісь незрозумілі емоції, та, такі, які відчуваються вперше в якихось травматичних подіях. Особливо молодь. Молодь часто приходить вже протестована із діагнозом <laughs> і просять підтвердити їхні думки, тому я думаю, що це хороша тенденція, що люди вчаться дбати і про психічне здоров'я також, бо це насправді не тільки про, про голову і про думки, психічне здоров'я – це як частина загального такого спектру.
Ми вам дякуємо, пані Наталю, за те, що ви доєднались до нашого етеру. Я нагадаю про проєкт із психологами Д С Н С, а також про роботу із тими, хто зазнав втрат, говорили із головою громадської організації «Інститут психосоматики».